Ти можеш їй щось дати? Що ти хотів би Ульяні дати? Е, ну, таке погризане, я думаю, що це для дівчинки ні. Треба щось престижніше, Матвію. Якщо... Вони просто сядуть зараз зручніше, зручніше сядуть і все.
Що за, що за перестройка? О. Ні.
От. Е, якраз у випадку з не, не класти, а просто посадити і запропонувати там мультик подивитися. І тата, і маму, да? І Ульяні зразу стане легше.
Нам ортопедичне взуття призначили і устілку.
Вона вся отак от е, сидить, завалюється, да, тобто в е, одне положення. І е, коли ми е, бачимо, як дитина розташовується, там, чи у батьків на руках, ми можемо уявити, як би я, от, якщо б я так сиділа, да, от, то як би, Ульяночка, ми тобі дуже вдячні. Дякую. Все.
Дякую вам.
Да. Ти ще прийдеш?
Вона ще в листопаді прийде, да?
Да. А ви з Житомира чи десь приїжджаєте?
Так.